У нас іде серія навчань, які присвячені тому, щоб люди підвищили рівень своєї обізнаності і вмінь, навичок при можливій аварії на атомній електростанції.
Робота з надання медичної допомоги хворим на радіаційне ураження ведеться у тісної співпраці зі службою екстреної медичної допомоги. Тобто ті пацієнти, які доставляються до установи бригадами екстреної медичної допомоги, проходять ряд етапів перед госпіталізацією до стаціонару. Тобто реєстрація пацієнта – це вторинна деконтамінація, обробка пацієнта з метою убрати з нього можливі радіаційні речовини, як то пиль та таке інше. От. Потім проводиться медичне сортування з метою визначення тяжкості стану пацієнту і в залежності від цієї тяжкості госпіталізація до радіологічного відділення, яке перепрофільоване для надання медичної допомоги пацієнтам саме такого профілю.
Ми відвідали медичний заклад, який буде надавати допомогу людям у разі, якщо вони отримають якусь дозу радіації і променева хвороба, будуть ознаки. Подивилися можливості, потужності. Можна чітко сказати, що наші лікарі фахові, кожен знає, що робити, як робити, в якій послідовності. Матеріальна база покращується і завдяки міжнародній допомозі переконаний, що в найближчий час вона буде одною з найкращих. Ну, а головне – це люди безпосередньо, і захист людей, і обізнаність наших громадян. З впевненістю можна, можу сказати, що медична система до таких ситуацій готова повністю.